Доброго дня, друзі мої, гості мого каналу і підписчики. Всіх вас вітаю на своєму каналі. Е, Минуле відео було у нас про наших бичечків, а сьогодні прийшла показати вам своїх корівок і трошки, трішки розповісти про них. Ну, почнемо ми з нашої карамельки. А хто дивився наші попередні відео, той знає, що ми карамелю нашу проректалили і на даний час маємо вже п'ять місяців тільності. Карамеля доїться, на даний час дає ще десять літрів молока. Вже доїмося ми рік майже, розстелена вона у нас у січні, а так що ще поки доїмося. Не знаю, подивимося, якщо ще протримаємось, то протримаємось, а ні, то будемо йти в запуск трішки раніше, ніж потрібно. Ну, думаю, що ем, гірше ми не наробимо, якщо запустимо її не за два місяці, а за три. Вибачайте, ну, то є природа. Посторонні звуки у нас. Ну, ось так зараз виглядає вже наша карамелька, вона потемнішала, гарненька, шустренька, їмо, п'ємо, ну, все добре. Далі у нас мімоза наша, ось вона тут у нас лежить. Мімозки нашій вже вісім місяців тільності. Народжувати нам згідно календаря, то на початку лютого. Чекаємо, вона вже в запуску у нас. Чесно кажучи, запускалася, друзі, важкувато. Тобто в сутки вже давала п'ять літрів, але запустити було важко. Ну, ми побороли це все. Вона в мене первідка, це буде друге телятко у неї.
То треба було запуститися і відпочивати. Ну, ми це зробили, убрали дерть, убрали макуху, перейшли на сіно, на водичку. Ну, все вже добре, вимічко вже у нас не підпухає ніде нічого, все, все гаразд. Вже знову почали ми їсти небагато, але дерті, так що, ну, сіно, вода, це все у нас є. Так, ось наша ночка. Ночка наша е, погуляла в жовтні місяці, то ночка доїться, доїться непогано, так як і має бути. Ну, ось іще наша чаєчка. Також чайка у нас має також п'ять місяців тільності. Вони з карамелею погуляли десь в тиждень-півтори різниця. Так що будемо чекати розтел одну, а потім і іншу разом. Ну, нічого, так сталося у нас. Дівча ще, чайка також ще ж доїться. Ну, їмо, п'ємо. Ну, це у нас відпочинок. Зараз пів на дванадцяту дня я прийшла показати вам своїх красунечок. Ну, дякувати Богові, все у нас добре. Невеличке таке коротеньке відео, як почуваються і як живуть наші дівчатка, то якось ось так. Дякую всім за перегляди, дякую Богові, дякую хлопчикам нашим, Збройним силам за те, що вони бережуть нас, і ми можемо хазяйнувати і працювати. Всім вам дякую, всім до побачення.